Василина разом з мамою прийшла сьогодні на квест, який у Рівному організував обласний центр контролю і профілактики хвороб.
Я тільки що наклеїла наклейки під хворобу. Мені дуже сподобалося, і я дізналася про вакцинацію нового.
Захід проходить під назвою «Операція-вакцинація». Це частина комунікаційної кампанії з адвокації та промоції вакцинації Міністерства охорони здоров'я. Організовують його за підтримки Бюро ВОЗ в Україні. Тут батьки та діти можуть оглянути інтерактивну виставку, пройти квест, а також проконсультуватися щодо профілактичних щеплень, скоригувати графік пропущених щеплень та надолужити вакцинацію.
Ці заходи дуже корисні. По-перше, ми можемо сказати, що діти будуть більш обізнані, коли побачать ці всякі таблички, зрозуміють, що це таке. Можемо сказати, що всі захворювання можуть призвести до будь-якої небезпечної хвороби. Але коли ми провакцинуємо дитину, ми будемо впевнені і знаємо, що дитина наша захищена.
На відкритті учасники мали можливість відчути себе справжніми дослідниками. У ігровій формі дізнавалися про вакцини і збудники інфекційних хвороб. Окрім цього, малечу вчили дезінфікувати руки, адже часто саме через неправильне миття рук людина може інфікуватися.
Ну, набирається антисептик і далі просто за методикою, це методика затверджена і Всесвітньою організацією охорони здоров'я, і нашою національно-правовою нормативно-правовою базою, обробляються руки.
На захід запрошували учнів перших-п'ятих класів рівненських шкіл.
Загалом ми розуміємо, що дітки краще сприймають інформацію в ігровій формі, вони беруть приклад з нас, з дорослих, з батьків, і якщо їм якісь правильні меседжі, скажімо так, говорити, то вони будуть більш обізнаними в цих питаннях і будуть розуміти, навіщо мити руки, навіщо вакцинуватися і тому подібне.
Загалом операція «Вакцинація» з 17 по 30 березня проходить у 5 областях України – Рівненській, Чернівецькій, Івано-Франківській, Вінницькій та Житомирській. У лютому операцію «Вакцинацію» організовували тільки в 3 областях. За даними МОЗ, тоді в заходах взяли участь 5 тисяч осіб, більше 10% з них змогли надолужити раніше пропущені щеплення під час заходу. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.